Але ось диво, дивіться, айлант, айлант височайший, китайський ясень. Він теж пропадає, але ж діаметри, діаметри, метр. Метр, як баобаба. Більше метра. Пропадає, бачите, він довго не живе. От що за акація? От і не біла, і не розова. По стволу, по всьому як біла. Але, але така розова. Але ж гарно цвіте і пахне. Чудово, чудово. Оце така акація. Сьогодні сьомого, сьомого травня. Але цвіте вона вже неділю не менше, може більше. Тобто ще десь в перших числах квітня, квітня зацвіла акація. Надзвичайно гарно, надзвичайно. Але ж гарно. А це як плодоносить гледичія, бачите як? Тут червоні такі, майже червоні. На колір стручки, бачите які? Дуже гарні. А там трохи інші. Є зелені, є жовті. Досить декоративно і гарно плодоносить. Бачите, як гледичія плодоносить. Їх люблять кози їсти. Дуже гарно в лісі зараз. Гліцинії, бачите, які гарненькі. Гарна. Аби ще за нею доглядали, вона б ще була б шикарна. Гліцинія. Одеська область. Гарна, тільки якась запущена. І я вам скажу, метеликів всяких літає, всякого дуже багато на гліцині. Люблять, видно, її. Дивіться в Сараті, яка красота. Оце ж були люди, садили, і руки в них торчали не із жопи. Це я не знаю хто. Може Грабовенка, може ще й до Грабовенка. Але дуже гарно і все росте, і все цвіте. Дивіться, які акації. Як цвітуть, слухайте, який клас.